Кличко мовчить, значить, зони впливу поділені, поки начальник КМВА Ткаченка разом із екологами дає зелене світло на екологічну катастрофу, знищення Дніпра і, як завжди все буває, за долю від прибутка. Тепер Дніпро тоне в нечистотах, відходах і мусорі. Колись тихі Осокорки і острів водників стали схожі на зону техногенного лиха. Баржі Ковальської риють Дніпро день і ніч, а вода перетворюється на каламутну пульпу. Люди задихаються від шуму, риба гине, а ґрунт під будинками просідає. І все це під офіційним дозволом начальника КМВА Ткаченка. Він щотижня підписує документи, які дозволяють П Б Г Ковальська Пилипенка викачувати пісок з річки без оцінки впливу на довкілля та дозволів на надра. Екоінспекція, екодепартамент нібито живуть на Марсі і цього не бачать. Схема проста. Пилипенко отримує готівку за кожну баржу. Частина йде на хабарі екологам, геологам і чиновникам КМВА. Пісок оформлюють через фірми прокладки, а податки зникають через скрутки П Д В. Фінансові звіти Ковальської показують збитки на сотні мільйонів і жодні прибутки. Тим часом Дніпро гине. Замулене дно, зруйновані нерестовища, отруєна вода. Кияни залишаються без нормального берега. Ткаченка, Соболєв, Годинець, коли КМВА, Міндовкілля та Геонадра зрозуміють, що пісок не важливіший за життя людей річку, яка нас годує. Хочеш більше? Наш телеграм.